Доброго дня всім підписникам та гостям мого каналу. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам варіант святкового столу, який може бути до будь-якого свята. Економні, різноманітні та дуже смачні страви пропоную вам сьогодні приготувати. Я намагалася зробити збірку рецептів простих, смачних та легких у приготуванні. Кому цікаво, залишайтеся зі мною і будемо починати готувати. А почнемо ми готувати із заливного з курки. Це в нас економний варіант, тому використовуємо мінімум м'яса. Ще я добавлю желатин для того, щоб гарно захололо. Із курки я пообрізала філешку, всі такі м'ясні частинки, залишила спинку, хребет, добавлю крильця. На такому легенькому бульйоні буду варити заливне. Пінку збираю, коли закипає, і ставлю невеличкий вогонь, добавляю морквину, цибулину, спеції, обов'язково лаврове листя та перчик. Я додаю духмяний, крупний, так мені подобається, його і легше потім вибирати. І обов'язково в кінці добавлю часник. Вогонь роблю мінімальний, щоб єле-єле кипіло. Час на приготування потрібно десь приблизно 1 годину. Все рівно бульйон виходить такий наваристий, бачите, гарненький, жовтий. Я відбираю один черпачок для того, щоб замочити в ньому желатин. Коли бульйон вихолоне, додаю желатин відповідно до кількості бульйону. Поки желатин набухає, я відбираю м'ясо від кісточок, до бульйону додаю сіль за смаком і обов'язково часник. Потім змішую із желатином, розтопивши його попередньо у мікрохвильовці, заливаю. У мене вийшла одна невелика формочка, десь приблизно на 1 літр, але цього буде достатньо. Так як у нас компанія невелика, нам з кількості такого холодця вистачить. Виходить таке заливне красиве, наваристе, колір в нього гарний і смак приємний. Жиру тут небагато, як ви бачите. Гарно захолов він, тільки попередньо його, як вихолоне, потрібно поставити в холодильник. Ось я показую зверху, додала трішки хрону перед подачею на стіл. Наступною стравою, що буду готувати, це закуска сирний рулет із фаршем. Він дуже добре смакує, має красивий вигляд при подачі і легко готувати. В миску розбиваю яйця, додаю сіль, манну крупу, майонез, все ретельно змішую і залишаю на 10 хвилин для того, щоб манка трішки набухла. Потім сир обов'язково. У мене його два види, моцарела і звичайний твердий сир.
Все перемішую, щоб продукти об'єдналися, і буду випікати у розігрітій духовці. Ось цю підготовлену масу переливаю на пергамент, тільки обов'язково беріть пергамент гарної якості, для того, щоб ось цей рулет не пристав. Випікається він швиденько, 10-15 хвилин, температура 180 градусів. Розрівнюю всю цю масу по поверхні пергамента за допомогою вилочки. Хочу сформувати прямокутник, щоб потім зручно було формувати з нього рулет. Якщо ви дивитеся мої відео без підписки, обов'язково натискайте кнопочку підписатися. Чомусь по статистиці 80% переглядів це глядачі без підписки. Не знаю, кожен блогер, мабуть, мріє, щоб його аудиторія була великою, розширеною, щоб мати максимальну кількість переглядів. Буду дуже вдячна кожному, хто підтримує мене. Поки сирний рулет випікається в духовці, формую начинку, фарш, куряче філе, додаю одну велику цибулину, за допомогою блендера все перемелюю, ось такий фарш утворюється, додаю сіль та перець за смаком. Можна додати будь-які спеції, які вам найбільш подобаються. Я готую такий рулет вперше, але скажу вам, що нам він дуже сподобався. Беру його собі в копілочку, буду ще готувати і на інші свята. Коли рулет пропікся, викладаю поверх фарш, розрівнюю за допомогою силіконової лопатки тоненьким шаром, небагато, але по всій поверхні. Так як у мене пергамент був не дуже гарної якості, то трішки цей рулет пристав, було важко відтирати. А ви печіть на перевіреному вже тої якості, в якій ви впевнені. Після того, як фарш розподілила, закручую у щільний рулет і буду знову ставити в духовку. Перекладаю все на фольгу, трішки додаю рослинної олії для того, щоб не пристало до фольги, і буду випікати. Після того, як рулет гарно пропікся в духовці, потрібно дати йому час вихолонути, він стабілізується і дуже гарно нарізається. Подивіться, який він має апетитний вигляд. І, мабуть, найшвидша і найпростіша страва – це буде запечена курка на солі. Все, що нам потрібно, це гарно промити курине м'ясо. У мене ось такі дві четвертинки, ніяких спецій додати не потрібно. У форму, в якій буду запікати, насипаю на дно солі і викладаю промите підготовлене м'ясо. Ні спецій, ні олії, нічого зверху додати не потрібно. Просто м'ясо викладаємо на сіль і випікаємо в духовці. І ось результат. Дуже смачна і ароматна курочка.
Переходжу готувати салат. Хочу використати курячу печінку, її потрібно попередньо гарно промити та відварити в підсоленій воді з додаванням лаврового листя та перчику. Поки печінка відварюється, потрібно просмажити одну велику цибулину та крупно натерту моркву. Невеличку кількість рослинної олії, додаємо сіль і доводимо до готовності. Коли печінка проварилася, нарізаємо її на тоненькі слайси. За бажанням можна натерти і на терці на крупній. Я захотіла ось так нарізати на невеличкі шматочки, тоненькі слайсики. Цей салат теж має особливий смак. Якщо ви полюбляєте печінку, приготуйте. Нам сподобався такий варіант. Все викладається шарами у підготовлену форму, обов'язково дно форми змащувати майонезом і викладати підготовлені всі інгредієнти. Першим шаром печінку, легенько її втрамбувати вилочкою. Обов'язково кожен шар ще потрібно змащувати майонезом. Якщо овочі або печінка не солона, додавайте сіль. Я брала 500 грам курячої печінки і розділила у салаті на два слої. Всі інгредієнти по одному, а печінку щось я захотіла викласти двома шарами. Теж воно мало дуже красивий вигляд. Розложила один шар печінки, зверху змастила тоненькою сіточкою з майонезу, ось прорізала з іншої сторони кутик на пачці з майонезу, так легше було видавлювати і формувати сіточку. Легенько змастила, потім викладаю піджарену і вже вихоловшу моркву з цибулею, теж легенько вилочкою її розподіляю, трамбовую, щоб не було пустот. Можна такий салат викладати у роз'ємному кільці, але мені зручніше у скляній формі, гарно видно всі шари і має кришечку зручно зберігати в холодильнику. Поверх знову сіточка з майонеза і нарізаний дрібненький квашений огірочок. Теж його нарізала на таку тоненьку соломку, розподіляю по всій поверхні. Ще один шар із печінки підготовленої і обов'язково знову сіточка з майонеза. Всі інгредієнти, які потрібно, я обов'язково пропишу в описі під відео. Поверх додаю відварені яйця, теж їх натерла на крупну терку, білки із жовтками разом. Розподіляю, сіточка з майонеза і останній верхній шар – це вже буде натертий сир.
Ставимо в холодильник, щоб настоявся, і можна подавати до столу. Дуже смачний, ситний салат. Хто ще не готував, раджу вам приготувати. А на гарнір хочу приготувати простий рецепт, але дуже смачний варіант святкової картоплі. Картоплю потрібно гарно вимити і відварити разом із шкуркою до готовності. Коли вона трішки прохолоне, вирізаю ось таким чином, щоб всерединку можна було положити начинку. Оцю частину картоплини, що відрізала, я почищу і теж використаю. Нарізаю її на невеличкі квадратики, додаю підготовлену в мене колбаса, можна шинку використати або інше відварене м'ясо. Сир нарізала теж невеличкими частинками, все заправляю майонезом, і така дуже смачна начинка буде у цій картоплі. Всі інгредієнти перемішую і буду викладати на кожну картоплинку. Потім натираю сир, викладаю зверху у вигляді шапочки і вже безпосередньо перед подачею на стіл його потрібно трішки розплавити. Це зручно зробити у мікрохвильовці на декілька секунд, або якщо у вашій духовці є функція гриль, також сир добре там розплавиться. І ще одну закуску приготуємо буквально за лічені хвилини. У мене вже готові формочки ось такі тарталетки, я їх купувала в магазині. Баночка консервованого тунця, забулася і спочатку висипала все разом, але ж потім рослинну олію потрібно вилити. 2 відварних яйця і огірок. Якщо великий, то частинку огірка. Яйце нарізаю на дрібненькі частинки, додаю до консервованого тунця і нарізаю дрібненько огірочок. Трішки майонезу, все перемішали і нафарширували тарталеточки. Ось так все швиденько підготували ми з вами ще одну закуску. І наостанок запропоную вам приготувати десерт. Це буде торт, в основі якого бисквітний корж, йогуртове суфле і зверху желе. Дуже красивий має він вигляд, ароматний та смачний. Для бисквітної основи 2 яйця змішую з дрібкою солі, трішки цукру, ванільного цукру, все ретельно змішую блендером, додаю просіяне борошно і невелику кількість розпушувача. Випікаю у розігрітій духовці ось такий невеличкий коржик. Потім за допомогою роз'ємного кільця вирізаю його Це буде моя основа для торта. Далі потрібно підготувати желатин. Я його замочую, використовуючи сік з консервованого ананаса, залишаю на декілька хвилин, а потім розтоплю у мікрохвильовці. Суфле буду готувати із йогурта, не було ананасового, тому я купила персикове, але нічого, воно теж добре поєднується і гарно смакує. Бисквітну основу викладаю в роз'ємне кільце, застилаю ацетатну плівку і теж оцей бисквіт потрібно просочити для того, щоб він був більш ароматніший і м'якший. Можна приготувати цукровий сироп, у мене ще залишилося консервованого із ананасу соку. Желатин розтоплюю і додаю до йогурта. Ретельно перемішую, виливаю на підготовлений бисквітний корж і ставлю в холодильник на хвилин 15 для того, щоб стабілізувалося суфле. А поки що приготую желе. У мене воно вже ананасове із смаком ананаса. Готую його згідно інструкції, але води використовую наполовину менше. Після того, як йогуртове суфле трішки захолоне в холодильнику, викладаю поверх нього підготовлені слайсики із ананаса. Розкладаю його по всій поверхні, потім зверху буду виливати желе, як воно вже трішки вихолоне. Ось так красиво вже вийшло. Поверх акуратно виливаю холодне, але ж не застивше желе. І теж ставлю в холодильник. І ось подивіться, який красивий в розрізі, неймовірно смачний, я б сказала, легкий в приготуванні торт у нас вийшов. Без лишніх зусиль, все швиденько, головне, щоб гарно захолов кожен шар. Дуже смачний тортик. Як варіант, такий торт можна готувати не лише з ананасами, а й з полуницями, з бананами, буде смакувати дуже добре. І ось показую вам вже готовий результат. Я старалася підібрати рецепти новенькі, різноманітні, економні та легкі в приготуванні. І сподіваюся, хоча б деякі з них ви теж приготуєте і собі. Всі страви по-своєму смачні та цікаві. На десерт торт дуже красивий, я ще відкрила консервований компот, салат дуже апетитний, закуски, я вважаю, різноманітні і теж дуже смачні. Скористайтеся моєю ідеєю та порадуйте своїх рідних. На каналі ви для себе зможете знайти ще багато цікавих, простих та легких в приготуванні рецептів. Заходьте в плейлисти, шукайте рубрику «Святкове меню» та обов'язково готуйте. Буду з нетерпінням чекати на вашу відповідь в коментарях, як вам такі рецепти і чи готові ви щось повторити собі до святкового столу.
Я буду щиро вдячна кожному за підтримку. Обов'язково нажимайте пальчик вверх, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві рецепти. Діліться цим відео із своїми друзями. Бажаю вам якнайбільше приємних та радісних моментів, щоб за святковим столом збиралися найрідніші та найближчі люди. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю, хай завжди у вас буде смачно дома. І до наступної зустрічі! Всім пока-пока!